Тоді все правильно, тактика.
Е, Не треба опускати руки, навіть якщо є якісь теоретичні моменти, а вони є. Треба битись до кінця. Ви це можете робити, ви це вмієте робити, ви показали це з Карбоном. Сьогодні, ну, у нас не сильніший суперник за Карбоном і нема чого боятися. До вас буде одна просьба. В першу чергу не вв'язуватися в оці всі їхні е, моменти там, з дискусіями, розговорами, не затягуйтесь в ту павутину. Виходимо, у нас є футбольне поле наше, виходимо туди і робимо свою роботу. Десь там якісь ці моменти, плюнули, розвернулися і граємо далі. Молча, молча, молча. Що судді, що вони не надо. Наоборот, весь цей весь накал, удар, настрой, все туди повинно бути направлено. На здобуття результату. Договорились? Да. Ви нормальні футболісти і вам теж є що доказувати, повірте. Навіть, я ж кажу, ще в цьому чемпіонаті. Що стосується гри, сьогодні важливо буде, зігра... як зіграє наш захист. Є там тройка, четверка атакуючих, проти яких треба зіграти сьогодні плотно. В першу чергу два нападаючих, Рос і Блажко, ну і Юра Грищенко, який, в принципі, є там них дирижером, якого теж треба виключити, виключити як? Не дати зіграти, розвернути його опять до своїх воріт. Лицем. Не кидатися, щоб він вас не вбирав одним движенням на замах. Закрити ліву ножку. Хорошо?
Це коли там м'яч сам опуститься.
Місто наші вороженьки, як роса на сонці.
Турнірна ситуація була наступна. На першому, другому місці Карбон і Черкаський і Базис. Бачите, вболівальників інтерес ця гра викликала чималий. Можливо, цього року найбільше вболівальників зібралося в Паланці на стадіоні. Так от, перші дві команди, вони випереджали У Т К аж на п'ять пунктів кожна. І залишалося три тури в чемпіонаті. Самі розумієте, що тут уже мова про якісь втрати очок не йде. І навіть шанси на чемпіонство вони досить такі, ну, відверто сказати, невеликі. Але, як чули Казанюка, до тих пір, поки шанси є, У Т К боротися буде. І, відповідно, налаштований на гру було максимально. Ну, я вже мовчу про те, що це було традиційне дербі Уманщини з своїми мотивами, емоціями. І тут завжди, незалежно від місць, які посідають команди, вони віддаються на всі сто відсотків. Ось Костянтин Дашко вкидає аут, і бачите, це призводить до гри рукою і призначення одинадцятиметрового, який Роман Потапов, дивимося з вами, спробує реалізувати і переграє Романа Кузьмака, тим самим відкриваючи рахунок. Повели господарі. Ось повтор уже з центральної трибуни, як Роман Потапов, як кажуть у футболі, розвів по різним кутам голкіпера м'яч. Ну, отож, початок було покладено. Господарі були максимально вмотивовані, тому що е, подразник у вигляді базиса і ще й турнірної таблиці не залишав якихось інших варіантів, як перемога. І хочу сказати, що тепличники в цьому матчі повністю переграли свого опонента, а ось і дітлахи наших гравців, сімейна така обстановка. Дітлахи прийшли повболівати за своїх татусів. Ось ще один аут від Костянтина Дашко. Це така досить грізна зброя у тепличників. Бачите, Костя вкидає аут аж у воротарський майданчик. Ось маємо прорив Володимира Зирка, удар, під удар віддав м'яча, але спрямовано було м'яча значно вище. Розчарований Володя. Він один з кращих був цього дня на полі, та й не тільки цього дня. І взагалі колектив тепличників Ну, вже повторююся, переважав повністю, моментів створювалося чимало. Ось такий момент. Тут, до речі, голкіпер, голкіпер, арбітр, вибачаюся, міг і мав цілковито право призначити ще один одинадцятиметровий удар за гру рукою. Але Віталій Заря не дав довго сумувати тепличникам і до перерви встановив рахунок два нуль. Він скористався помилкою голкіпера, який випустив м'яча. Давайте подивимося. І знову ж таки аут у виконанні Костянтина Дашко, тобто можна сказати, що дві гольових передачі з аута від Кості. І Віталій Заря ось таким чином найкраще зорієнтувався. І команди пішли на перерву за рахунку два нуль.
І він, виходить, рукою грає.
У другому таймі команди грали, як кажуть, по рахунку. Ну, в принципі, вели гру господарі, і вони вже відштовхувалися від рахунку, вони не бігли такими силами вперед, як в першому таймі, просто давали можливість розкритися гостям.
Да, ось так на дербі Уманщини. Хмари згущали, згущалися, але пронесло. Ну я про ці хмари теж.
У гостей за великим рахунком шансів врятуватися так і не було. Отож, до кінця гри протримався рахунок два нуль, і вже на дев'яностій хвилині Володимир Зирко поставив крапку. Ну, ось у даній камері видно чудову комбінацію, яку провели тепличники, і, як кажуть, масна крапка, або навіть, я б сказав би, знак оклику. три нуль. Більше, ніж впевнена перемога у дербі тепличників. Цього року Базис і У Т К зустрічалися тричі. У ході кубків, у другому колі тепличники перемогли впевнено три нуль, але була одна поразка в чемпіонаті з рахунком один два, тобто коли переміг Базис. Отож, залишається два тури, і саме цікаве ще попереду.
Віталік, почекай, це до тебе. Це до тебе.
То ти ж Зоря?
Почекай, іди сюди. Що? Ідіть до нього. Щас.
Нічого не совпадіння ніяких не звичайно. Номер який в тебе? Я його п'ятерку заслужив.
Пятерку?
Да.
Железно.
Тепер ми тобі даром і приймаємо нашу сім'ю. Все наші капітани.
Покажіть, Юрій, Юрій. Зоря сімдесят п'ять.
Е, Зоря сімдесят п'ять мріє про такого форварда.
Ну так, да, да. Приймаємо нашу команду.
Ну що, Віталік, не очікував? Ну тут в Умані Зоря сімдесят п'ять. Олександр Федорович, вітаю вас з перемогою в сьогоднішньому поєдинку. Прокоментуйте зустріч У Т К «Базис».
Дякую за привітання. В першу чергу хотів би подякувати хлопцям, тому що вони сьогодні знову ж таки доказали і мені, і самим собі, що вони вміють грати. І коли вони додається до цього ще бажання, дисципліна і самовіддача, нам очки даються трошки легше. А так, в принципі, хороша бойова гра. Ну, суперник теж намагався втримати ті позиції, які в них є. Ну, у нас свої завдання — виходити, вигравати кожну гру. Сьогодні це вийшло, так що дякую і вболівальникам нашим за підтримку. Я думаю, що перемогли закономірно, рухаємось далі.
Ще залишається, ну, два тури. Ще теоретично залишаються шанси і на чемпіонство.
Ну, я хлопцям сказав перед грою, що ми поки що в грі, як би там не було, якщо є теоретичні навіть шанси, треба все одно боротись до кінця. Так що від нас тільки одне — вигравати дві останні гри і там уже надіятись, що команди, які над нами втрат, втратять очки, буде ще якась інтрига.
Дякую. Налив мені юшки.